Богданом. Від чого я би відштовхнувся від двох речей, якщо вже говорити про тяглість нашого процесу. Перше, це ця дискусія, яка була на першій, як воно правильно назвати,
Конференцію ярмарку.
на першій конференції ярмарку, і, можливо, з того, що десь виникає в обговоренні на сайті гурту, я думаю, теж треба взяти до уваги. І якщо, знову ж таки, це напевно, суб'єктивні, тому що це якісь там через себе пропущені речі, я би виділив декілька речей. Перше, це, напевно, соціальна мобілізація. Тобто, як про компетенцію, яку всі потребують в громадському секторі. Неважливо, в якому напрямку, але просто соціальна мобілізація як тема. Друга річ, яка мені здається необхідна і теж гостро обговорюється, це комунікація. Комунікація в найрізноманітніший спосіб і найрізноманітнішим чином. Це друга річ. Третя, я би свого досвіду, це все-таки освіта дорослих, можливо, ще як методи просвіти. Це третє. І четверте, це досить часто я себе застановив на тому, що от є органи все. Тобто їх не треба вчити комунікації, їх не треба вчити соціальної мобілізації. Ну, все вони знають, всі компетенції в них є, але завжди чогось бракує. Чого бракує? Політичної волі. Політичної волі зробити ту чи іншу річ, і мені здається, якщо говорити про виховання цієї політичної волі, досить багато значить формування внутрішньої солідарності. Тобто внутрішньої солідарності в цьому ж третьому секторі, якщо ми говоримо про його спроможність впливати на ті чи інші речі, формування довіри один до одного. І мені здається, що от наскоками все це час від часу відбувається, але як якогось такої системної роботи на щодень немає. А щоб формувати цю солідарність, потрібно знову ж, це ж комунікація, просто спілкуватися, збиратися, обговорювати. І коли ти вже пізнаєш людину чи організацію, в тебе починає формуватися довіра до цієї людини, до цієї організації, таким чином твориться якась солідарність цього третього сектору. Ну, я ось, скажімо, там, чотири якихось, як на мене, найважливіші речі, які потрібно робити, розвивати в громадському секторі. Соціальна мобілізація, комунікація, освіта, просвіта і формування ідентичності, солідарність в самому третьому секторі.
Ну і питання.